Вітаю! Презентую вам абетку ейдетку. Це навчально-методичний комплект, який вчора вийшов із друку. Вчора ми його отримали. Отже, комплект є розроблений авторами Оксаною Шастун та Катериною Приступою. До нас, до колективу авторів, доєдналася також Анна Юрченко, це чудовий молодий автор-ілюстратор, яка, власне, зробила малюнки і яка дала нам ідею про те, що ці малюнки можна зробити відеозображенням. Тобто буква буде прописуватися в процесі написання, і таким чином ми будемо мати візуальний ряд для того, щоб ще раз або нагадати дитині, як пишеться буква, або просто щоб це відеозображення було перед очима дитини, і їй так було легко, легше запам'ятати, як пишеться та чи інша літера. Комплект складається із е, ось такої папочки. Навчально-методичний комплект Абетка-ейдетка із карток, які ви ось бачите перед собою, самої методички і е, також є додатком е, нанесені на кожній картці ку ар-коди, які ви завантажуєте на пристрій і, відповідно, зчитуєте ось ці відеозображення процесу написання букви. Як розповідала у своєму відео пані Оксана Шастун, сам процес написання, навчання написання букви має кілька етапів, зокрема, це сім етапів. Усі вони ось розписані у навчально-методичній ось цій методичці написання букви. Ця ось методичка, вона може бути використана вами як конспект для вивчення, для навчання певної букви. Тобто ви без проблем, придбавши ось цей комплект, ви фактично маєте частину готового уроку, написаного в методичці. Звісно, вам ще й треба буде ознайомитися з вступом, там дана конкретна інформація, що використовується, як використовується, для чого, що іще можна використати для того, щоб процес навчання дітей був максимально ефективним і простим для дітей. Окрім того, Анна зробила, розмістила на папці ось ку ар-код. Ви його коли завантажите, у вас будуть чорно-білі зображення, ну, як розмальовки ось цих літер, які є і на плакаті абетки ейдетки, і на самих літерах. Для чого?
В процесі навчання дітей з особливими освітніми потребами я не раз зустрічала, що є такий прийом навчання, коли діти розмальовують букви, розмальовують зображення з цими буквами і тому подібне. Ми пішли далі. Ми для того, щоб створилася чітка асоціація, ми не лише використовуємо зображення і пишемо на ній букву, ми також додали ще і загадки з цією літерою і з зображенням, яке, по якому відтворюється написання букви. Додали також дво- або чотирирядкові рядки для того, щоб сформувати чітку уже асоціацію. Ось, наприклад, на букву Ч. Буква Ч чаєм вгощала, чашки гостям подавала. Тобто ми вже розуміємо, що буковка Ч пишеться по чашці, і оця асоціація закріплюється цими двома рядочками римованими. Одним словом, комплект розроблений максимально з врахуванням потреби дітей з асоціативно-образним мисленням створити візуальний ряд, чітку асоціацію для того, щоб при, при пригадуванні, як пишеться та чи інша літера, дитина зразу пригадувала собі малюнок, пригадувала процес написання літери по цьому малюнку і, відповідно, могла відтворити уже букву по пам'яті у зошиті. Комплект коштує чотириста сорок гривень. Я вже говорила, що в нього входить методичка, в нього входить, входять зображення, є ку ар-коди для відеозображення, які ви можете і безкоштовно переглянути на, у YouTube. Це канал «Научність Р Ш Д». Окрім того, окремо розроблений ось плакат, який у вас перед очима. Ми, ви його можете використовувати як в класі, так? Ну, розмістити десь на дошці або на стіні, для того, щоб в дітей був постійно він перед очима. Або, що, звісно, дуже ефективно, це коли діти, ну, батьки купляють такі плакати і додому. Тобто в школі працюєте по навчально-методичному комплекту, а вдома в дітей будуть вони перед очима вже ці плакати, і вони зможуть по них пригадувати все те, що вони робили в школі. Цей прийом використовується дуже часто при вивченні, наприклад, англійської мови, так, слів, коли так само чіпляють перед собою зображення слів, і воно, ну, в ряди годи трапляються, а в пам'яті вони актуалізують набуті знання, допомагають пригадати слова і тому подібне. Тобто підійшли до цього процесу максимально розумно для того, щоб ви мали найпростіші можливості для навчання дітей.
Апробувався він у класі з дітьми з особливими освітніми потребами, і там було ще кілька дітей, які, ну, яким асоціативно-образне мислення допомогло швидше опанувати. Тобто в них були певні труднощі, хоча й не мали ніякої, ну, ніякої категорії О О П. Відповідно, про що мова? Маєте, маєте бажання застосовувати новітні технології, маєте бажання спробувати, будь ласка, звертайтеся. Замовлення приймає так само Viber, номер телефону нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят. Можна через YouTube писати, так само відповідаю, або на сторінці у Facebook «Розумна шкільна документація». Дякую.